Двомісячник благоустрою закінчився, але місто приводять до ладу щодня. Комунальники саджають квіти, ліквідовують стихійні сміттєзвалища та кладуть асфальт. Вже відремонтовано тридцять тисяч квадратних метрів дорожнього покриття.
На тому тижні отримали декілька декларацій на другий провулок Матросова. Будемо готувати відповідні документи і далі працювати вже по капітальному ремонту.
Люди нарікають, що дороги завузькі, але винна не влада, а самі містяни.
Ну не можна розігнатися три з половиною метрів і, значить, люди хочуть, щоб була ширша дорога, але ми, у нас якась хвороба така, так? Ми залазимо за червоні лінії.
Анатолій Федорчук повідомив, що ремонт асфальтного покриття на території Бориспільської центральної районної лікарні не входить в компетенцію міської влади.
Ми не можемо сьогодні робити ямковий ремонт на території центральної районної лікарні, тому що земля не належить сьогодні місту, і кошти виділяти додаткові ми туди не маємо права. Після того, коли чотири роки навіть звинувачували, що місто не хоче віддати землю, ми віддали, будь ласка, користуйтеся тепер землею, так як ви хотіли це, от, і приводьте її в порядок. На жаль, якщо в зимній період ми не відмовляємося, чистимо сніг, тому що це там наші люди, але що стосується таких капітальних видатків, ми, на жаль, цього зробити не можемо.
Одну проблему лікарня вже вирішила. Відтепер заклад має охорону. Це пов'язано із надзвичайною ситуацією, що склалася наприкінці травня, коли нетверезі пацієнти і його товариші підрізали лікаря прийомного покою.
Стоїть ця радість е, з восьми вечора до сьомої, до сьомої ранку сім тисяч на місяць. чотири тисячі винайшли з платних послуг, які ми заробляємо кошти. три тисячі ми знайшли чоловіка, який буде доплачувати цю послугу. На лікуванні знаходиться триста п'ятдесят шість чоловік. За тиждень поступило двісті сорок вісім, смертей десять, пологів двадцять, операцій двадцять дев'ять.
Міліція, да?
Із пологів у нас дванадцять хлопчиків, вісім дівчаток. Травмпункт сто вісімдесят три чоловіка прийнято. Якось зросла травматизм за цей тиждень. Швидка допомога виїздить двісті двадцять три, сто сорок шість міста, сімдесят сім села.
Не так все благо, як нам намагаються довести. Державне казначейство не пропускає платежі. Не отримують кошти не лише підприємства, що кладуть асфальт, а й будівельники, які ремонтують дошкільний навчальний заклад номер три та будинок культури в мікрорайоні Радгоспу Бориспільський.
Зараз десятим числом зареєстрував директор Трест Бориспільбуд лист сьогоднішнім числом, де він пише про те, що заборгованість за виконання роботи складає по дитячому садочку номер три сімсот сімдесят три тисячі гривень, по клубу двісті сорок три тисячі, всього заборгованість один мільйон шістнадцять тисяч гривень. Поставлені були умови завершення цих робіт, це тридцять перше липня дві тисячі тринадцятого року на дитячому садочку номер три, але якщо не буде сьогодні коштів, Для того, щоб куп- закупити матеріали, то ці роботи змушена дана будівельна компанія призупинити.
Далі на нараді міського голови директор Бориспільської центральної аптеки номер двадцять чотири Олена Хомич повідомила, що заклад працює цілодобово.
Також хочу нагадати фармацевтам та провізорам, що на базі нашого підприємства ви можете прослухати курс підвищення кваліфікації, який ми, як фахівці, повинні проходити кожні п'ять років. А ви можете прослухати передатестаційний цикл, а також тематичний цикл удосконалення. Звертайтесь, будь ласка, зараз набирається група на осінній цикл.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван розповіла, що бориспільські учні поїхали на відпочинок у село Літки Броварського району та на острів Крит. А ось абітурієнтам не до відпочинку. Триває зовнішнє незалежне оцінювання.
Пунктами зовнішнього незалежного оцінювання в нас в місті визначені три школи, а саме школа номер шість, директор Азія Перспектива, директор Черницька Антоніна Станіславівна. До роботи е, на цих пунктах зовнішнього незалежного оцінювання залучено сто п'ятдесят дев'ять педагогічних працівників нашого міста.
Школи і садочки міста готуються до нового навчального року. Цьогоріч на ремонт навчальних закладів планують використати близько восьми мільйонів гривень. Про це розповіла на засіданні виконавчого комітету Тетяна Черноіван.
Використати позабюджетних коштів, це тобто кошти, які отримані від оренди приміщень, від надання освітніх послуг двісті сімдесят одну тисячу гривень, а також планується залучити батьківських та спонсорських коштів сімсот вісім тисяч вісімсот двадцять сім гривень. І всього разом ми плануємо виконати робіт на вісім мільйонів п'ятсот дві тисячі гривень.
І на завершення. Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до привітань на адресу директора Бориспільського Б Т І Анатолія Манька з днем народження.
Йому виповнилося тридцять п'ять років, правильно я рахую? Щастя, здоров'я, процвітання, щоб через два тижні
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».